Де добровільність, там і суперечливість. Власне, мова йде про процес децентралізації на Рівненщині. Координатор Офісу реформ Руслан Сивий розповідає, у місцевої громади є бажання об'єднуватись, однак не завжди тут і зараз. Тому для більшої ефективності проведення територіальної реформи варто, зазначає, впровадити такий собі закон про олійну пляму.
Наприклад, з десяти сільських рад одна не хоче об'єднуватись, і всі дев'ять остальних мусять чекати. Цей закон дасть можливість дев'яти сільським радам об'єднуватись, а десята доєднається пізніше, коли буде прийнято позитивне рішення, оскільки закон добровільний.
Експерт із децентралізації Василь Курилас розповідає, аби жителі області не боялися територіальної реформи і краще йшли на співпрацю, вони організували спеціальний децентралізаційний марафон. І вже впродовж трьох місяців їхня команда їздить по області і спілкується із жителями особисто, розповідаючи про переваги створення об'єднаних територіальних громад.
В певній мірі і є брак інформації. Да? Задають питання по самому процесу об'єднання. Мова йде про саму процедуру, чи обов'язково об'єднуватися до перспективного плану, чи, ну, скажімо, є якийсь формат, яка допомога буде від держави. Тобто загальні питання, як може, ну, скажімо, громада змінити, скажімо, свій побут у межах громади.
Поки одні лише думають, коли і з ким об'єднатися, п'ять громад вже вирішують, куди витратити чималі кошти, які отримали на власний розвиток. Зокрема, мова йде про субвенцію у розмірі двадцяти п'яти мільйонів гривень. Експерт із децентралізації Людмила Кушнер зазначає, на жаль, об'єднаним громадам наразі вдалося використати лише два мільйони гривень із цих коштів, а проблема, власне, у одвічній паперовій тяганині.
Там, де є великі суми, треба ж продумати, погодити з громадою. Це має бути відкритість, прозорість в такому процесі. От які проекти першочергові мають бути, чи є на них проєктно-кошторисна документація. Є багато таких нюансів, що проєктно-кошторисна документація є, але вона вже застаріла рік-два, її треба, значить, скоригувати.
Наразі в області вже створено більше десяти об'єднаних територіальних громад, ще три на черзі. Експерти сподіваються, що до вересня буде сформовано п'ятнадцять повноцінних О Т Г. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.